Вогонь на Донбасі. Таких масованих та потужних мінометних, артилерійських і танкових ворожих обстрілів і по позиціях українських військових, і по цивільних прифронтових районах не було від часів битви за Дебальцеве. Таку оцінку дають у штабі АТО. Офіційно говорять про трьох наших воїнів, що зазнали поранень упродовж доби. Із неофіційних джерел відомо про загибель бійця 15-го мотопіхотного батальйону під час мінометної атаки бойовиків на Зайцеве. На Луганському напрямку неспокійно було в Попасній, Станиці Луганській та на ділянці від Кримського до Новотошківського. Бойовики використали міномети, танки та 152-мм артилерію. Військові кажуть, що це були самохідні установки МСТА-Б. У Попасній снаряди розірвалися просто на міських вулицях. Поранень зазнала там місцева жителька. Армійці впевнені, що всі артобстріли в секторі Луганськ проводилися скоординовано і атакували ворожі батареї так званих 6-го полку та 7-ї бригади російсько-окупаційних військ. Складна ситуація в секторі Донецьк. Там із гаубиці і танків бойовики цілять теж не лише по передових опорниках військових, а й атакують тилові розташування армійців. На Приазов'ї ворог обстрілював українські позиції самохідних гвоздик. За годину в бік Широкиного бойовики випустили понад сотню снарядів. За інформацією наших розвідників, ворожий так званий 9-й полк, який розташовується саме поряд із Широкиним, використовує під час обстрілів останнім часом ще й «Аргус» – сучасний російський комплекс артилерійської розвідки та коригування вогню.